Привіт! На нашому YouTube каналі раніше вже були огляди гаджетів від компанії AIRON, і от виникла слушна нагода розповісти вам про ще один. Для цього є щонайменше дві причини. По-перше, компанія випустила екшн-камеру, про яку ми ще не розповідали, а по-друге, зараз найкращий час звернути свою увагу на продукцію українських брендів, одним з яких є AIRON. Отже, зустрічайте airon ProCam X. Зовні екшн-камера виглядає притаманно цьому класу пристрою. Якщо точніше, то, напевно, автори дизайну надихались формами виробів компанії gopro, так само, як і більшість їхніх конкурентів. Не будемо надто прискіпливими, адже навряд зовнішній вигляд екшн-камери можна і варто кардинально змінювати. Це далеко не головна властивість такого пристрою. Головне, що ергономіка та якість збірки корпусу тут на висоті, а отже гаджетом буде зручно та приємно користуватись. Компонування камери стандартне. Вона має два дисплеї, досить великий блок камер із захисною лінзою, дві клавіші керування на верхній панелі, клавішу живлення, динаміки роз'єм ю ес бі сі на бічних панелях та слот для акумулятора і карти пам'яті формату microSD на нижній. Корпус камери водонепроникний, тому її можна використовувати для підводної зйомки без додаткового боксу. Доступна глибина занурення до п'яти метрів у прісній воді та до двох метрів у солоній. Комплект постачання у камери AIRON традиційно багатий, і ProCam X не стала виключенням з цього правила. Крім самої камери і акумулятора, виробник поклав до коробки кабель ю ес бі сі, кріплення для камери, два кріплення на шолом, J-кріплення, скотч для кріплення на шолом, кріплення на гвинт з перехідником для штативів і три додаткових перехідника для аксесуарів. Крім цього, є пульт дистанційного керування. Далеко не кожен виробник може похвалитися такою комплектацією своїх екшн-камер. Важливим елементом airon procam X є її фронтальний екран з діагоналлю один і чотири дюйми, що сподобається усіляким блогерам, стрімерам та поціновувачам зйомки на фронтальну камеру. Основний екран тут сенсорний, має діагональ два дюйми і виготовлений за технологією ел сі ді ел ті пі ес. Наявність двох екранів у цій камері дає змогу краще контролювати процес зйомки, а також обирати композицію кадру, переглядати відзнятий матеріал та робити селфі без зайвих рухів. Автономність роботи камери забезпечує акумулятор ємністю тисяча триста п'ятдесят міліампер годин. Виробник заявляє автономність на рівні до дев'яноста хвилин, що є непоганим показником і цілком достатньо для майже будь-яких сценаріїв зйомки. А оскільки акумулятор знімний, ви маєте змогу докупити собі необхідну кількість додаткових елементів живлення і продовжити автономність роботи камери на необхідний для вас час. Дійшла черга до найважливіших характеристик камери.
Робимо невеличкий тест і записуємо безпосередньо на камеру. А поки ви оцінюєте якість зйомки, підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть коментар.
Airon ProCam X вміє знімати у високій роздільній здатності, а саме у п'ять ка п'ять тисяч сто двадцять на дві тисячі вісімсот вісімдесят пікселів при частоті тридцять кадрів на секунду та чотири ка при частоті тридцять або шістдесят кадрів на секунду. Окрім цього, підтримується зйомка у два і сім ка дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів при шістдесят еф пі ес, у тисяча вісімдесят пі при тридцять, шістдесят, сто двадцять еф пі ес, а також у сімсот двадцять пі при тридцять, шістдесят еф пі ес та SLOW MOTION сто двадцять двісті сорок еф пі ес. Цифрова стабілізація є у всіх роздільних здатностях. Екшн-камера оснащена функцією ві ді ар широкого динамічного діапазону для відео, при застосуванні якого в реальному часі комбінуються різні значення експозиції, що дає можливість врівноважити недоекспоновані та переекспоновані ділянки в кадрі. Застосування ві ді ар дає можливість зйомки максимально якісних та деталізованих відео. З додаткових функцій варто згадати підтримку Wi-Fi, є сумісні додатки для Android та iOS. У підсумку можна впевнено стверджувати, що купуючи airon procam X, ви отримуєте екшн-камеру з шикарною комплектацією, широкими можливостями для зйомки та хорошими технічними характеристиками. Все це за досить приємною ціною. Варіант вартий вашої уваги. На цьому у мене все. Підтримуйте місцеві бізнеси, зе ес у та одне одного. Тримаємося! Па-па!